Вітаю, друзі! Я шеф-кухар Вадим Захаров. Сьогодні ми приготуємо класичний французький десерт крем-брюле. Для цього нам знадобляться ось ці продукти. Почнемо приготування. Спочатку наливаємо вершки, додаємо зубровку, це така сушена ароматна рослина. Додаємо шафран. І ставимо на вогонь. І доводимо вершки до кипіння. І залишаємо на десять хвилин для того, щоб вершки ароматизувалися зубровкою і шафраном. А в цей час змішаємо яєчні жовтки з цукром. І розтираємо до однорідної маси. Тепер вершки трішечки додаємо до жовтків, замішуємо і ще додаємо. Вимішуємо і тепер жовтки додаємо до основної маси. Тепер вимішуємо масу до повного розчинення цукру, але е, мішаємо повільно, щоб не збити масу, щоб не було бульбашок у готовому крем-брюле. Додамо трішки цедри лимону і молоко. І тепер через сито наливаємо нашу суміш по сто грамів. Приготуємо крем-брюле за допомогою комбі-пароварки Miele. І обираємо відповідний режим. Обираємо відповідний об'єм сто мілілітрів і запускаємо програму. Зараз пароварка нагрівається. Накриємо крем-брюле харчовою плівкою. Ставимо крем-брюле у пароварку і очікуємо чотирнадцять хвилин. Минуло три години приблизно. Десерт охолов повністю. Тепер ми посипаємо його тростинним цукром і зробимо зверху карамельну скоринку за допомогою пальника. Треба обережно розтопити цукор і не спалити його, тому так прокручуємо і додамо зверху свіжі ягоди. Готуйте, куштуйте і пишіть в коментарях, як вам цей рецепт.